Всіх вітаю на своєму каналі. Дякую, що зайшли на це відео. Хто на цьому каналі вперше, мене звати Девід. Це мій канал про полуницю, про всілякі рослини, про посадки і так далі. Про обробки. Я цьому тільки вчуся. Що замовляв собі з добрив і обробок? Хочу показати вам в сьогоднішньому відео. Замовив собі такий pH, це вимірювач кислотності ґрунту. Виглядає так, він тут, здається, 84 полоски. Пізніше покажу, як він працює. Замовив собі нітрамофоску, тобто це азотно-фосфорне калійне добриво, повністю розчиняється в воді. НПК 16-16-16, тобто на ранній весні підходить і для полуниці, і для чесничку, для хвойних теж підходить. Відносно чому я його і заказав. Так, інспіратор. Це у нас і інсектицид, здається, і так, і добриво. Це кладеться такі шарики, кладуться під хвойні рослини від майської личинки хруща. Ось. Заказав ще собі корневін, укорінювач в гранулах. Замовив собі фосфорне добриво для того, щоб наростало коріння швидше. Тобто 13-40-13. Мідний купорос. Ну, мідний купорос, я думаю, багато хто знає, для чого він. Застосовується для антисептичної обробки внутрішніх та зовнішніх поверхонь, стіни, даху з бетону дерева. Тобто підходять і для обробітку грибку, тобто від грибкових хвороб. І ще додатково замовив собі ось такий, ой, вибачте, рост-концентрат на налив плодів, тобто гумат калію, НПК і плюс мікроелементи. Знімає стрес, сприяє цвітінню, покращує ріст і збільшує врожайність. Азот, фосфор і калій. Тобто 5 азоту, 10 фосфору і 15 калію. Коли вже будуть плоди, тобто ось все, що тут зображено, можна підливати або під кущ, або ось, тобто передпосівна обробка є, відкритий ґрунт, закритий ґрунт, кореневе підживлення. Тут все написано, кому потрібно буде, можете почитати в інтернеті.
Замовляв собі хвойні ялівці, самшит, відео вже було на каналі, можете зайти подивитися. І ось для них добриво, чистий лист. Теж так само там все написано. Зараз прочитаємо, що у нас тут. Добриво для хвойних. Сприяє швидкому і гармонійному розвитку рослин, збільшує кількість хвої та покращує її колір, роблячи гілки більш пишними та яскравими за рахунок високого вмісту мікроелементів, підвищує стійкість дерев до захворювань і несприятливих погодних умов, запобігає пожовтінню та обсипанню хвої, забезпечує рослини повноцінним безперервним живленням, комплексує дефіцит макро- і мікроелементів, зміцнює кореневу систему. Поливання, от у нас тут написано: 1-2 мірні ложки розчинити в 5-9 літрів води або 0,5 або 1 мірну ложку на 2, від 2 до 4,5 літрів. Поливати 2-4 рази на місяць. Тут у нас їх 9 штук, тому я думаю, що на рік мені, <laughs> я думаю, на рік не вистачить, але на сезон, я думаю, вистачить. І сухе внесення є: 5 мірних ложок змішати з 1 або 2 кг сухого розсипчастого піску або ґрунту і рівномірно розподіляти на площу від 1 до 3 метрів квадратних один раз на місяць. Я, напевно, що буду робити перший раз поливання, а на наступні рази буду вже вносити сухим. Ось так. На цьому все. Дякую за перегляд. Якщо було комусь цікаво, поставте вподобайку і напишіть свій коментар. Дякую за відео. Слава Україні!